Хотів би звернути вашу увагу за голосування по питанню Кривого Рогу. Минулому році, в кінці минулого року, була зареєстрована постанова про скасування результатів голосування за закон. Ви знаєте, що вона забороняє, якщо є така зареєстрована постанова, Голові Верховної Ради підписувати цей закон. І ще в кінці минулого року я сказав про те, що я його підпишу, як тільки в перший день засідання парламенту ця постанова буде розглянута, що фактично розблокує для мене можливість підписання. Але, не дивлячись на це, чомусь привели людей голодувати в приміщення Верховної Ради України. Дуже прикро, що люди сьогодні страждають, втрачають своє здоров'я за того, за те, що і так відбудеться. А моє спілкування особисте з людьми довело мені те, що їх не зовсім якісно проінформували депутати народні щодо процедури і чому голова Верховної Ради не може підписати цей закон. Але я думаю, що завтра ми це питання розглянемо, воно стоїть першим, як і планувалось раніше, стоїть першим в порядку денному. Це буде означати, що у голови Верховної Ради відкриється можливість підписання цього закону, що я і зроблю відповідно до законодавства.